Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам трішки відпочити разом з зайченятком Бонею. Він буде показувати вам різні рухи, а ви будьте уважні і швиденько повторюйте за ним. Бажаю вам гарного настрою! Малята, ви були уважні і добре порухалися з зайченятом Бонею. Молодці! Тож гарного вам настрою, до побачення, до наступної зустрічі!